Португалія – країна новаторів. Каравела – один із найвідоміших винаходів португальців. Саме цей тип корабля у п'ятнадцятому столітті зробив можливими великі географічні відкриття. Каравели були легкими, маневреними і здатними долати величезні відстані, що дозволило португальським мореплавцям досліджувати нові світи та прокладати торговельні маршрути. Сьогодні Португалія теж демонструє прагнення бути першою – стрибок у майбутнє. Вона вперше за сучасну історію забезпечила себе на сто відсотків відновлюваною енергією протягом шести днів поспіль. Це стало знаковим кроком до екологічної незалежності та прикладом для інших країн Європи. А ще в Португалії збудовано найдовший міст у Європі – міст Васко да Гама, довжиною понад сімнадцять кілометрів. Його відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році як символ сучасності, на честь п'ятсотріччя відкриття. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.